Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати. Кого вони намагаються об'єднати? На даний момент, дивлячись на екран свого старенького, але вірного і улюбленого мого компика, я бачу, що я об'єднав пані Тамару. Пані Тамара, вона з далеких, дуже далеких країв. Живе пані Тамара через вулицю від нашого генерала Залужного, але пані Тамара і звідти дивиться прямий стрім «Українські сокиряни». Я дуже їй вдячний. І дякую, пані Тамара, добрий день, радий, що ви з нами. Ще приєдналася одна людина, двоє людей в онлайні, і одна людина взяла і просто відійшла. Але я готовий працювати навіть до однієї людини, для однієї людини. Тому що прямий стрім «Українські сокиряни» працює для кожного українця. Пане Есветур, вітаю, вітаю, пане Есветур, вітаю з ростом каналу. Я дякую, пане Есветур. Вам здоров'ячко і бережіть себе. Знаю, зараз ви на непростій ділянці в Україні, тому бережіть себе. Петро, пан Петро, доброго дня з Коломиї. І пан Есветур написав, сказав, що вже лайк. Лайків у нас одинадцять. Перед тим, як провести сьогодні стрім, а стрім сьогодні присвячений відступу українських військ. Ви знаєте, от чомусь мало хто присвячує стріми відступу українських військ. От якби був би наступ українських військ, чи де є наступ українських військ, слава Богу, є ще місця, де наші війська наступають. Там по двісті стрімів в день. Як кажуть, у перемоги дуже багато батьків, а у поразки, а в поразці шукають винного. Шукають винного. І ви що думаєте, якщо мине війна, то не будуть шукати винних? Будуть шукати. Після війни всі будуть займатися тим, що будуть шукати винних, а винний повинен бути знайдений. Але про це пізніше, перед тим, як провести стрім, прошу усіх традиційно підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов. Потрібно вісімсот підписників. Нас уже на каналі п'ятдесят дев'ять тисяч двісті підписників. Потрібно вісімсот для мінімальної цифри шістдесят тисяч підписників, а потім планка піде до сотні. Нам потрібно рости народному українському каналу Єгор Кравцов. Потрібно рости з вашою допомогою і з Божим благословенням. І низький уклін тим людям, які присилають донати.
п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую вам за допомогою. Зранку я виклав сім відео в основній сітці каналу, виклав вже один стрім, прострімив, тема була цікава. Одна людина перевела мені донат, за що я дуже-дуже вдячний. Отже, ми поїхали. Хто приєднався? Пан Андрій, добрий день. Рідна, дорога е- Танюшка Міллер. Дякую, пані Танюшка. Дякую, пані Танюшка, за, за гарні побажання, за слова від щирого серця. Пан Євгеній Щербина, дякую. Пан Енді і пан, е, пан Е Ф. Танюшка Миллер написала: дорогие подписчики, давайте все вместе э, получим кнопочку Ютуба. Рекомендуйте канал друзьям. І рідна дорога Ірина Шеленкова. Доброго дня. Ну, я підтримую пані е, Танюшку Міллер, рідну дорогу, і попрошу вас, рекомендуйте відео з YouTube каналу Єгор Кравцов. Зранку в дев'ять годин вже сім відео в основній сітці каналу. Ніхто так в понеділок в Україні не працював для людей, так як я. Рекомендуйте відео, рекомендуйте стріми для того, щоб ми отримали срібну кнопку Ютуба сто тисяч підписників. Але справа не в срібній кнопці Ютуба. Український сегмент Ютуба дуже невеликий, підкреслюю. Не Гордони, не Юри Швіци, не е, Бляхери, ні Фейгіни, ні інші. Я підкреслюю, український контент Ютуба надзвичайно малий. Давайте підписуємося на YouTube канал Єгор Кравцов, на інші українські канали, підкреслюю, для того, щоб у нас на Ютубі був великий український контент. Під словом український я, під, е, я бачу слово український для мене це правда усіх людей, які живуть в Україні. Якось так. Дякую. Хто приєднався? Галина Никитюк приєдналася. Доброго дня. Отже, давайте по темі стріму. Ви знаєте, зараз у нас пішла така тенденція, що в Україні починають шукати винних. Ну, я вже говорив, що з вбивством Ірини Фаріон фактично дав даний сигнал політичним репресіям, політичним репресіям та послідуючим вбивствам українців. Про це я сьогодні сказав в прямому стрімі «Українські сокиряни», коли я виклав вранці відео «Українець е- Вимагає політичних репресій і вбивств в Україні. Подивіться, будь ласка, у нас є українець, який дав інтерв'ю журналістці, яка мило посміхалася, і сказав, що потрібно зачищати інших українців і людей, які їх очолюють. Лідерів, він сказав. Можете собі уявити? Сидить українець і каже, що інших українців треба зачищати, а особливо їхніх лідерів. Ну, ясно, що це цей українець е, не свою думку каже. Цей українець каже думку тих, хто йому за це платить. Цей українець дає сигнал початку політичних репресій та інших вбивств в Україні. І він, до речі, за це не відповідає від слова зовсім. Але ж справа не тільки в політичних репресіях та вбивствах в Україні. Під час війни усі шукають винних. Після війни, якщо ми витягнемо цю війну, дай Бог, дай Бог, молюся кожен день, тоді вже почнеться справжня вакханалія шукання винних. Тому що це традиція, якщо в Україні біда, якщо корупція, якщо крадуть усі, грабують, гвалтують, якщо відступають наші війська, якщо крадуть на обороні страшні гроші, страшенні гроші, то хтось же повинен бути винним? А хто ж буде винним? Правильно. А для цього є Державне бюро розслідування. А Державне бюро розслідування зараз почало кримінальні провадження по відступу українських військ. Пам'ятаєте відступ українських військ? Та що ж пам'ятати? п'ять кілометрів в останні дні кожен день росіяни просуваються на фронті. Ось вам відступ українських військ. А росіяни за вісімнадцять кілометрів від міста Покровськ. А місто Покровськ – це столиця, е, фактично ворота столиці Дніпропетровської області, міста Дніпра. Що тут говорити? До оборони ніхто не готовий. Оборонних споруд немає, траншей немає, окопів немає, нічого немає, евакуації людей з Покровська немає. Комунальники садять рози і клумби в Покровську за вісімнадцять кілометрів від нульової позиції фронту. Росіянам в окремих місцях залишилося пройти сто один кілометр до Дніпра. Питання, питання, хто ж винен? І всі кричать винен, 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 винен. Питання хто? От Д Б Р взяло наше, підсуетилося, а Д Б Р, там рядовий детектив, отримує зарплату більше ста тисяч гривень. Там рядовий детектив отримує дві-три тисячі доларів зарплати е, в місяць, тому що вони на американські гранти існують і отримують зарплату. Тому Д Б Р підсуетилося і зразу ж зробило винними. Кого?
Начальника е- Донецької О В А, який відповідав за укріплення? Ні. Чиновників з Донецької О В А, які відповідали за укріплення? Ні. Депутатів Донецької О В А, да? Депутатів з Донецької області, з Верховної Ради депутатів, які відповідали за укріплення, депутатів з Верховної Ради, які в комісії по нацбезпеки, оборони, розвідки відповідали за укріплення. Ви можете скаже, скажете, нема у них матеріалів. Чому? В Т Ц К по укріпленню, яка була створена в, в, е, Верховній Раді, матеріали на двадцять мільярдів гривень. На двадцять мільярдів гривень, які вкрали з оборонних споруд. Так що Д Б Р спокійно могло би звернутися в Т Ц К, Верховну Раду, взяти матеріали на крадіжки на оборонних укріпленнях двадцять мільярдів і порушити кримінальні справи. Ні. Д Б Р порушило кримінальні справи по військових. А тепер е, вдумайтеся. Д Б Р, підкреслюю, кожне слово, ціжу помаленьку. Д Б Р по відступу українських військ порушило кримінальні справи по військовим, по рядовим солдатам, рядовим офіцерам Збройних сил України. Вдумайтесь, не по тупим генералам, так? Злодійкуватим українським генералам, тому що в З С У не хватає маскувальних сіток. От у мене в Сокирянах плетуть уже одинадцятий рік маскувальні сітки. На фронті, на фронті маскувальних сіток немає. Як ми переможемо Росію, коли на фронті маскувальних сіток немає? Як ми зупинимо її наступ? І вдумайтесь, Д Б Р замість того, щоб садити і порушувати кримінальні справи по чиновникам, депутатам, по Міністерству оборони, по Генштабу, тому що немає поганих солдат, є погані генерали. А винні прості солдати, офіцери Збройних сил України. По ним порушені кримінальні справи за відступ. І вони будуть відповідати. А це карне покарання, це тюрма. Вдумайтесь, хлопці, які на нулі, хлопці, які проливають кров, винні в тому, що відступили. І їх за це треба садити. Хто захищає українців? Хто захищає наших військових? Скажіть, будь ласка. От у мене таке питання: українці, ви своїх захищаєте? Яке ми маємо право називатися народом, нацією, коли ми даємо садити спокійно своїх українців? Отого хлопчика Зінченко, вісімнадцять років, кажуть, чому я називаю його хлопчиком? Тому що йому вісімнадцять років.
Він сидить зараз в СІЗО. І всі заспокоїлись, крім мене. Всі заспокоїлись, навіть адвокат Зінченка Ігор Сулима спокійний, а він же сидить в СІЗО. Наших солдат, офіцерів зараз посадять в СІЗО, потім закриють тюрму, тому що Д Б Р звинувачує їх в відступі. А як вони можуть воювати і не відступати, коли зброї взагалі немає? Крім ржавого автомата старого Калашникова і ржавих патронів, яких обмаль. Як? Як? Так крім того, зараз почали знімати командирів бригад. Вдумайтесь, коли кожний, кожен офіцер, кадровий офіцер, а на превеликий жаль, кадрових офіцерів в Збройних силах України просто по рукам порахувати. Коли кожний кадровий військовий на вагу золота, починають знімати командирів бригад. Тому що командири бригад, які воюють реально, а більшість командирів бригад воюють уже одинадцятий рік або десятий рік російсько-української війни. Їх знімають тільки за те, що вони не подобаються генеральській мафії, українській генеральській мафії, тупій хабарницькій, яка воює по традиціям поганого совка. Коли закидали штурмом м'ясні штурми з Жукова, баби ще нарожають. Командири бригади, які хочуть воювати грамотно, фахово, які бережуть солдат, які вміють воювати, які вчаться воювати, тому що вчати, вчитися треба потрібно, їх знімають з посад. Для прикладу, командира вісімдесятої десантно-штурмової бригади знаменитої, полковника Ішкулова. Вся бригада за нього просить президента Зеленського, міністра оборони, головнокомандуючого З С У Сирському просить не знімати. Все рівно зняли. Скажіть, будь ласка, для чого це робиться? Хто зацікавлений в здачі українських територій? Хто конкретно зацікавлений в здачі українських територій? Просто щоб здати українські території. Хто? Чому не карають тих, хто не готує окопи, не готує позиції? Чому не карають тих, хто отримав мільярди гривень на побудову укріплень трьох ліній оборони? Пам'ятаєте, сказали, що у нас в Донецькій області вже готові три лінії укріпрайони, лінії оборони, мінні поля, нічого немає, навіть елементарних окопів. Скажіть, будь ласка, що далі? Україна розвалюється на наших очах. Ми дивимося спокійно і кажемо, ну, розділять Україну на двоє, буде сценарій корейський. Ну, віддамо росіянам до Дніпра територію, люди, ви що? Що з вами? Що з вами?
Хлопці там зараз заливають кров'ю кожен сантиметр, а ви спокійно віддаєте росіянам території і не вимагаєте покарання тим українським чиновникам, депутатам, посадовцям, які не будують укріплення, які крадуть на укріпленнях, не вимагайте покарання тим чиновникам Міноборони, які відповідають за зброю, а зброї немає, немає навіть маскувальних сіток Зе Се У. А винним залишаються прості хлопці з нуля, прості офіцери, які сядуть за те, що вони відступали. Знаєте, страшно, страшно, страшно. Пише Максим Нечаєв, треба камеру купити. Ні, пане Максиму, мені потрібен акумулятор. От написали камеру купити. Не треба камеру купляти мені, тому що у мене денне світло і старенька хатина, тому такий ефект. На даний момент, пане Максим Нечаєв, мені потрібно купити акумулятор до старенького «Жигулика», тому що я хворий, помаленьку розходжусь, але потрібно їхати вже в експедиції, відзнаходити стари, старовинні артефакти, козацькі могили, кладовища. Багато що цікаво, тому що все-таки, крім того, що я український журналіст, я український історик. Ось так, це так, між, між іншим. Знаєте що, друзі, я вам скажу. Україну, е, Мольфар Нечай, коли сказав, що згубить Україну, що Україна розвалиться, він забув сказати причину розвалу України. Причиною розвалу України є ваше мовчання і боязнь сказати правду. Причиною розвалу України є ваше, ваша, є бажання українців здати свого українця, дати його посадити. Невтручання українців в те, що свого ж українця, свого ж такого, як він, садять в тюрму без вини винуватого. Оце є причиною розвалу України. Тому що якщо українці не заступаються за українців, якщо вони не тянуть за своїх, а українці не тянуть за своїх, це чорношляпі тянуть за чорношляпи. Українці ні. Якщо сусіда не посадили, значить це погано, так? Не доведе до добра отака, такий менталітет українського народу. Ой, не доведе. Але що буде далі, покажемо час. Стрім я провів. Дякую друзям з чату. Чат я прочитаю після стріму. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Ще вісімсот підписників і нас буде шістдесят тисяч підписників на YouTube каналі. Буде, буде гарна дуже подія і буде велике свято. А далі будемо працювати. І низький уклін Тим, хто допомагає мені донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую вам, дорогі рідні. Дякую вам, дорогі рідні. До нових стрімів. До побачення.